Цей закон обмежує не лише гастрольні тури, а взагалі професійну діяльність акторів, артистів, людей мистецтва з країни-агресора на території України. Закон жодним чином не обмежує їх як громадян. Це не закон про візовий режим. Тобто вони можуть сюди приїжджати в гості до знайомих чи до родичів. Але якщо вони хочуть тут займатися професійною діяльністю, то, очевидно, ті, хто підтримував або підтримує територіальну цілісність України, або якимось чином заявляв про це в пресі, це їх ніяк не стосується. Вони так само, як їздили, так можуть і їздити. Бо дуже багато є спекуляцій навколо того, що закон нібито заборонить там Макаревичу чи Лії Ахеджаковій приїжджати в Україну. Ні, якраз Макаревич і Лія Ахеджакова приїжджати в Україну можуть. Проблема в тому, що таких, як Макаревич і Лія Ахеджакова, ми можемо порахувати на пальцях однієї руки в Росії. А всі інші, як пропонував закон, могли займатися тут професійною діяльністю, якщо до дозвільних документів надали би відповідні пояснення, які би полягали в тому, відповідно до того, як їх затвердить Кабінет міністрів, суть яких полягала в тому, що вони поважають територіальну цілісність України. Це, власне, все. Були різні думки. Були люди, які вважали, що взагалі потрібно російським акторам заборонити повністю в'їзд і не вибирати між одним і другим. Були люди, які навпаки казали, що це занадто жорсткий закон, і ми так дбаємо про російських виконавців, як же вони, бідні, будуть якісь там розписки писати. Але, що б ми не говорили, суть полягала в тому, що в умовах фактичної війни ми повинні захищати свій інформаційний і культурний простір і підтримувати українського актора, українського журналіста, українського артиста. Я не думаю, що багато хто з російських акторів готові були б брати на себе такі зобов'язання і говорити, що вони підтримують територіальну цілісність України, хоча б тому, що путінська пропаганда в Росії настільки сильна, що там дуже мало людей, які взагалі тверезо мислять або мислять, спираючись на права людини чи на якісь демократичні традиції. Так що фактично це воно і є. І хотілося, щоб знайти якийсь компроміс, щоб справді ті, хто Україну підтримували, могли сюди приїжджати. Тут питання навіть не в тому, підтримали мене чи не підтримали. Що відбулося насправді? Був законопроект, про який ми щойно поговорили. Очевидно, цей законопроект, як і будь-який проект, бо це лише проект, має певні вади. Тому парламент передбачає процедуру декількох читань. Може бути перше повторне, перше, друге повторне, друге. Можна читання 4 влаштовувати чи скільки завгодно. І ми розглядали законопроект в першому читанні. Якщо когось не влаштовували якісь пункти цього проекту, можна було сказати, давайте приймемо в першому читанні, потім зробимо поправки і виправимо це на друге читання, якщо я з чимось не погоджуюсь. Або можна було сказати радикально, парламент має таке право, давайте відправимо цей проект на доопрацювання. Він правильний по суті, але нас щось не влаштовує, відправимо автору, хай доробить, ми йому скажемо, що, і тоді ми його приймемо.
Як було з квотами на радіо. Але в даному випадку навіть на доопрацювання не було голосів. Це означає, що люди, які не голосували за те, щоб його відправляти на доопрацювання, це люди, які взагалі категорично проти будь-яких обмежень російського впливу на Україну. Список цих людей можна побачити в інтернеті. Тому що це не люди, які проти чогось, що є в цьому проєкті. Це люди проти ідеї. Бо якби вони ідею підтримували, вони сказали, ми за, але щось ви там не так зробили, давайте на доопрацювання відправимо. Ми ж бачимо, що навіть такий закон злякав свідомих чи несвідомих прихильників руского міра. Тому що в нашому парламенті, як і в нашому суспільстві, є три категорії людей. Одна категорія – це люди, і їх за опитуваннями Центру Разумкова близько 30%, це люди, які далі підтримують Росію, які проросійськи налаштованими, незважаючи на війну. Такі люди є в нашому суспільстві. Сказати, так, патріотизм виріс, особливо після початку цієї війни, після Майдану, але такі люди є. Є ще частина людей, які вважають себе українцями, готові навіть йти на фронт воювати, але ментально знаходяться в цьому російському культурному просторі. І це теж наші співгромадяни, і вони теж бояться відірватися від цього простору, тому що люди колоніально виховані, для них світ на Росії закінчився. Вони собі не уявляють, що є ще культура Франції, Німеччини, Польщі, Сполучених Штатів Америки і сотень інших країн. Так? І, звичайно, що ці люди мають своє представництво в парламенті. А найголовніше, що представництво в парламенті мають олігархічні групи, які, очевидно, є проросійськими і інструментом впливу Росії. Бо якщо ви забороните такі виступи, то що буде показувати канал «ИНТЕР»? Вони не будуть показувати українські програми чи українську музику, бо їм за це ніхто не буде платити. Очевидно, що це канал прямо пов'язаний з Москвою, з Кремлем, і замовлення в них інше. Це канал глибоко збитковий. Він працює не на отримання прибутків в Україні, а на те, щоб пропагувати тут цінності руского міра. І такий канал має дуже серйозне лобі в парламенті. Ви ж бачили, що навіть Юлія Тимошенко, яку цей же канал знищував і звинувачував у всіх гріхах, коли вона була у в'язниці, зараз починає розповідати, що їх політично переслідують. Тому що їй вигідно там з'являтися, і вона сподівається на підтримку. І так само дуже багато інших політиків. І оця от продажність і кон'юнктурність наших політиків протягом вже 25 років не дозволяє нам ефективну країну побудувати.